Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас у Чернівцях відкривається ялинка. Ось таку зробили ярмарку, зал, студію, сцену. Ось так. Сцена для відкриття ялинки. Ось. Таку красуню зробили. Вечором вона буде світити. Що тут є?
Щоб в один день, але
А, сир. Ну, яка ціна? 60 гривень. 600 гривень кілограм. Випічка. Тут такі Чернівці.
От є якраз це 60.
Он на вас посмотрел, да?
Так, воно на ялинку пасує, чи навіть не на ялинку.
О, оце точно на ялинку. Це така милота.
А це різна травя 350. Такі
Канапочках на піцу. Такі витримані вині. Сулугуні.
Яка ціна такого твердого сиру?
950 за кілограм такі витримані. Мають півроку витримки і більше, до року.
Нічого собі.
Такий рік, 12 місяців є, півтора року. Та й каністратор розріз, зараз ще попробую.
Який ти хочеш? Цього попробуй.
Доброго дня.
Добрий день.
Хотіли спробувати?
Ні, що беремо? За 300 грам можна зважити? Це хороше. 60 гривень.
Десь отакий шматочок.
Давайте так.
Це натуральний сир без жодних добавок.
Звідки, де виготовляють його?
Це село Михайлівка Глибоцького району.
Михайлівка.
Не Михальча, а Михайлівка.
Глибоцький район. Михайлівка, добре.
Там є кооператив, який виготовляє всю повністю натуральну продукцію без жодних добавок. 330 грам на 190.
Добре, 200 гривень, так? Да? Окей. Все. Получається, ми купили трохи сиру, спробувати натурального. Тут ярмарка була. Ось так. Глибоцький район, село Михайлівка. Привезли сир.
А ти не будеш ельфом на Новий рік, так? Ти будеш ельфом?
Морелі. Тут шашлики. Ось так. Відкривається нова ялинка. Цікаві переходи такі. Ось так.